Хочете скористатися правом податкової знижки у 2024 році? Тоді варто подати декларацію до кінця поточного року за 2023 рік. Якщо виникають запитання, як її заповнити, пишіть у коментарях, обов'язково дам відповідь. Вітаю в черговому випуску «Електронна звітність та облік». Маємо оновлення декларації в порівнянні з попередніми роками і особливо в тому додатку, який стосується податкової знижки. Тому дивимося відео та вчимося, як правильно подавати декларацію. Нагадаю, що після подачі та прийому декларації протягом 60 календарних днів податкова відшкодовує відповідну суму податкової знижки на ваш банківський рахунок. Тому заповнюємо вірно для того, щоб отримати такі кошти на рахунок. Переходимо в електронний кабінет платника податків до розділу «Електронний кабінет для громадян», в якому попередньо раджу сформувати запит про суми виплачених доходів для того, щоб отримати довідку за 2023 рік в частині заробітної плати, з якої сплачені ПДФО та військовий збір, для того, щоб взаємозвіритися з автозаповненням декларації про майновий стан та доходи в частині цих податків, адже це напряму впливає на суму податкової пільги, яку ви в подальшому можете компенсувати. Переходимо до блоку «Податкова декларація», натискаємо на кнопку «Створити» і, відповідно, система нам пропонує пройти коротке анкетування, яке дозволить сформувати у складі декларації правильні додатки. Зазначаємо, що ми особа, яка виявляє право, запит на отримання податкової знижки. В наступних трьох запитаннях у вас може не бути жодної позитивної відповіді, тому натискаємо «Перейти до декларації». Декларація містить у собі 8 розділів, відповідно сам додаток F3 та загальний блок, який не є розділом, це просто один з етапів заповнення документу. У першому розділі переглядаємо загальну інформацію, чи все коректно система підтягнула та заповнила. У другому уже міститься інформація про заробітну плату. У блоках, припустимо, 10.1 основний фонд заробітної плати по трудовому договору, 10.2 по цивільно-правовому договору, винагорода, далі винагорода або дохід гіг-спеціаліста і так далі. Тобто, залежно від того, які доходи ви отримували у 2023 році, відповідно, такі графи будуть автоматично заповнені. Зверніть увагу, що система заповнила ці дані автоматично, тобто ніяких даних я вручну не вносила. Однак рекомендую перевірити, чи відповідають вони довідці про доходи, яку попередньо сформували в електронному кабінеті. У розділі 3 Можуть бути дані, можуть бути відсутні. Загальна сума річного доходу у розділі 4. Розділ 5 у нас буде не заповнений в стандартних ситуаціях. У розділі 7 зазначаємо обов'язково коректний банківський UA-рахунок, на який бажаємо, щоб нам зарахували кошти під час застосування податкової знижки. Далі ми перейдемо, давайте, до форми 3, до самого додатку і переглянемо, як його правильно заповнювати. В першу чергу зазначити потрібно ті типи витрат, які дозволяють вам застосувати податкову знижку. Припустимо, в моїй ситуації це оплата за навчання, давайте зазначимо 35 тисяч гривень. Тобто одночасно може бути застосована знижка до різних типів витрат, які ви зазначаєте навпроти відповідних граф. Усього прорахувалося автоматично. Переходимо до важливої частини заповнення декларації, а саме розрахунок податку на доходи фізичних осіб. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати безкоштовні новини. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і ще більше колег змогли його побачити, обов'язково ставте лайк під відео. Продовжимо заповнення декларації. І ось тут важливий момент. В графу 3 ми повинні перенести дані із рядка усього витрат, тобто в даному випадку 35 тисяч гривень. Далі важливо коректно вказати інформацію в графах 4.1 або 4.2, залежно від того, яка ставка ПДФО застосована до ваших доходів. Якщо в моїй ситуації це заробітна плата оподаткована 18% податку з доходів фізичних осіб, тому я копіюю цю суму у графу 4.1. І система далі прорахувала усі необхідні сумові показники. В графі 5 вказалася сума ПДФО, утриманого із заробітної плати, частки у розмірі 100%, сума, на яку претендую я у вигляді податкової знижки 35 тисяч гривень, розрахункова база в графі 8 прорахувалася системою та загальна сума розрахункової суми податку за відповідною ставкою, в даному випадку 18% помножити на графу 8. Теж система прорахувала це автоматично, хоча на початку дії оновленої форми доводилося вручну прописувати ці суми. На сьогодні розробником це прибрано і, відповідно, менше помилок допускається при формуванні декларації. І ось в нас 10-та графа – сума податку, на яку зменшуються податкові зобов'язання у зв'язку з правом використання податкової знижки. Тобто та сума 5333,75 гривень, яку мені відшкодують на банківський рахунок.
Далі поля не заповнюються. Ми переходимо ще до одного розділу, 8 якого ми пропустили, в якому варто зазначити відомості про нерухоме та рухоме майно, яке перебуває у власності фізичної особи, яка подає декларацію, не лише залежно від того, чи вони орендуються, чи не орендуються. Якщо дійсно орендується, ми зазначаємо ось тут позначки, якщо ні, просто залишаємо заповненими ці графи. Однак в цьому розділі важливо вказати, підтягнути відповідні додатки до вільного формату. З назви розділу не зрозуміло, але саме от під блоком 8 містяться графи, які дозволяють прикріпити додатки до вільного формату. Такими додатками, залежно від того, які витрати ви понесли і заявляєте до податкової знижки, можуть бути, припустимо, договір про навчання, платіжні інструкції і так далі. Для цього натискаємо плюс і вносимо реквізити таких документів. Давайте зазначимо договір про навчання, номер документу, дата такого документу і сам документ, його скан-копія. За місцем розташування такого документу підтягуємо його. На цьому ми можемо завершити заповнення декларації. Звертаю вашу увагу на те, що додатків може бути декілька, тобто система дозволяє нам через плюс додавати ще документи. Ось ви бачите, натиснула плюс, додався ще одна графа, документ номер 3, документ номер 2. І в певних випадках це спрацьовує, тобто прикріплювати кожен документ окремим додатком. Однак є ситуації, коли декларація не приймається, і вся причина в тому, що обсяг усіх додатків, які вами прикріплені, перевищує 5 МБ. Це один момент. Хоча буває ситуація, що обсяг не перевищений, всі документи у PDF, однак декларація настирно не приймається. Що раджу у цій ситуації, які прийняти міри? Рекомендую прикріпити додатки всі у вигляді одного файлу розміром до 5 МБ PDF формату. І найчастіше це допомагає, система пропускає таку декларацію та вона успішно приймається. Або може бути ситуація, що всі вимоги вами дотримані, все одно якісь помилки наявні, квитанції номер 2 вони надходять, тоді рекомендовано перезаписати PDF-документ, перезберегти його через інші програми. Інколи це доводиться робити через додаткове перезаповнення декларації. Натискаю «Зберегти декларацію та додатки». Ми перейшли до блоку 10 «Перегляд і збереження», натискаю кнопку «Зберегти». Система пропонує одразу підписати документ та надіслати. Якщо ми натискаємо «Ні», відповідно зберігається чернетка. Ось вона зі статусом «Перевірена». Ми можемо її ще переглянути, якісь додаткові дані внести, якщо ми не готові одразу відправляти документ. Потім ми виділяємо документ, тиснемо «Підписати» та «Відправити». Крім того, є додаткові розділи, які дозволяють працювати ось з цим документом чернеткою, ідентичним документом, ось тим, з яким ми зараз працюємо. Для цього натиснули ми «Додатково», у нас відкрилися додаткові розділи в електронному кабінеті. Переходимо до ведення звітності, має бути відфільтровано 2023 рік. І ось наша чернетка документу. Якщо ми відкриємо його саме через цей блок, документ буде у вигляді табличної частини, можливо, комусь у такому вигляді зручніше працювати з даними. І по кнопці «Додатки» ми матимемо доступ до документів довільного формату, які ми прикріплювали до декларації, і також до додатку 3, до самого розрахунку, який міститься у складі головного документу декларації. Таким чином, є два варіанти роботи з документом в електронному кабінеті через розділ ЕК для громадян та через ведення звітності. Таким чином, фіналізую. До кінця 2024 року ми повинні подати декларацію за 2023 рік, якщо хочемо скористатися правом податкової знижки. Колеги, якщо це відео, цей випуск був для вас корисним, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу 7eminar.com, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, доступні в роботі довідники та калькулятори. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!